Sebto презентує.
Всім добрий-добрий-добрий вечір. Це останнє вечірнє розе у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мене все ще звати Дарина Заржицька. Ви слухаєте цей випуск, я сподіваюся, двадцять шостого грудня. А записувала я його на початку тижня до Різдва і захотіла зібрати для вас якісь класні тематичні історії. Маю таких сьогодні три. Перш ніж переходити до них, нагадаю, що вечірнє розе – це спеціальна рубрика ранкового допіо, яка повністю доступна для тих, хто підтримує створення цього подкасту на рівні конвеєр, на Патреоні або на базі, або у розділі «Спонсорство» на Ютубі. Тут зазвичай я ділюся історіями, які з різних причин протягом місяця не увійшли до випусків ранкового допіо. І сьогодні ми будемо стартувати з Ісландії, а тоді поговоримо про те, чому євреї у Сполучених Штатах Америки на Різдво йдуть до китайських ресторанів, і як канал Hallmark став машиною з виробництва різдвяних фільмів. Також я розповім про свій улюблений різдвяний фільм, яким у дитинстві я настільки травмувала своїх батьків, що мені видається, вони й досі мають нервовий тік, коли чують його назву. Нумо розпочинати. Як я анонсувала, розпочинати ми будемо з Ісландії та книг, тому що в Ісландії є класна різдвяна традиція дарувати книги. Я про це знала вже раніше, але те, чого я не знала до минулого тижня, це те, що дарування – це лише частина традиції. Виявляється, дуже поширений спосіб провести Різдво в Ісландії – це читати. І це настільки важлива частина культури в цій країні, що вона має навіть окрему назву. Я спробую прочитати це ісландське слово. Мені видається, що це мало би звучати як «joulabokaflod». Не знаю, чи правильно, але я знаю, що в перекладі це означає «різдвяна книжкова повінь». І це все не випадково, тому що якщо, наприклад, взяти до уваги показник, скільки видають і скільки читають на душу населення, то виходить так, що Ісландія – це одна з топових країн в цьому контексті. І той факт, який мене дуже вразив, це те, що кожен десятий ісландець упродовж життя видає власну книжку. Я от, от коли це озвучила, прямо в процесі, поки говорила, я пригадала, що, мені здається, позаминулого року видавництво «Лабораторія» видало детектив «Рейк'явік». Я його читала, він мені сподобався, і загалом мені здається, що це прям хороший детектив, який я можу порекомендувати. Він доволі спокійний, разом з тим атмосферний. Але я коли його читала, я дивилася на ім'я авторки.
Катрін Якобсдотір, і я от сижу, так читаю, читаю, і думаю, ну мені точно це ім'я, прізвище знайоме. І в процесі читання я пригадую про те, що в Допіо була новина про колишню прем'єр-міністерку Катрін Якобсдотір, яка, здається, балотувалася, але програла. Але я маю таку звичку, що коли в мене виникають якісь питання під час читання книги, то я їх відкладаю в таку шухлядку і хочу повернутися до них пізніше. Тобто, ні, звичайно, якщо виникає питання щодо змісту книжки, що я, не знайшовши, не загугливши відповідь, не зможу зрозуміти, що я читаю в книзі, так, то я, звичайно, я це буду робити під час читання. Але якщо у мене виникають якісь такі пориви, що я хочу більше дізнатися про автора, або я хочу, там от мене щось зацікавило, якийсь історичний факт, і я хочу прочитати більше, ніж це є в виносках, то я це роблю після того, як я прочитала книжку. Я ще люблю, якщо мені подобається те, що я читаю, і я хочу більше дізнатися про створення, то я прям дуже чекаю, коли я дочитаю цю книжку, щоб піти погуглити, як вона писалася і так далі. Ну, одним словом, я оце читала-читала, я мучилася з тим, що мені знайоме ім'я авторки, і потім, коли я загуглила, я зрозуміла, що так, дійсно, це колишня прем'єр-міністерка Ісландії, яка, перебуваючи на посаді під час пандемії коронавірусу, написала детектив. Мене це тоді неймовірно вразило, хоча вона має бекграунд літературознавчий, тобто, що це не просто так вона собі подумала, от візьму, я напишу книжку. Ні, вона має освіту, <laughs> яка більш-менш, мені здається, дозволяє в, не знаю, в стислі терміни написати, не в стислі терміни написати. Але мені видається, я вже зараз не згадаю, але пригадується про те, що вона ще й диплом захищала на тему чи не ісландського нуару, щось таке. Ну, одним словом, в неї запліччя професійне таке, що дозволяє уявити, що ця жінка може написати хорошу книжку, але просто розуміючи, яка зайнятість в високопосадовців, все одно цей фактор дивує. Ну, але от зараз я читаю про те, що кожен десятий ісландець за життя видає хоча б одну книжку, і я розумію, що окей, мабуть, це не настільки дивно, що прем'єр-міністерка пише детектив. Ще раз нагадую, Рейк'явік, видавництво «Лабораторія», читайте з задоволенням. Хороший, спокійний детектив якраз для зими. Але повертаючись до цієї різдвяної книжкової повені, яка відбувається в Ісландії, і до факту, який мене вразив найбільше, це те, що ця традиція, вона виформувала індустрію так, що вона тепер орієнтується на Різдво. Загалом традиція не така вже й давня, вона народилася під час Другої світової війни, коли в Ісландії був дефіцит майже всього, крім паперу.
І люди, просто не маючи грошей, не могли дарувати ніякі інші подарунки, крім книжок. І коли війна закінчилася, економіка там поступово почала відновлюватися, але звичка дарувати книжки на Різдво залишилася, і з часом вона стала, як пишуть, головним ритуалом різдвяного періоду. Як це впливає на видавництво книг? Щороку восени, в жовтні, в листопаді в Ісландії видають більшість нових книжок року. Тобто більшість новинок виходять безпосередньо вже в цей різдвяний період, коли ми починаємо задумуватися, а як би святкувати Різдво, а що треба дарувати подарунки. І це ще не кінець, тому що перелік всіх цих новинок, які виходять в різних видавництвах, розміщують в такому спеціальному журналі. Я собі це уявляю як журнал, який видавали колись, може й досі видають в якихось супермаркетах, де зібрані всі акції. І був навіть такий період в історії Ісландії, коли ось цей каталог нових видань, його безкоштовно розносили в кожен дім. Сьогодні він онлайн опублікований, або його можна отримати в книгарнях чи в супермаркетах, але, тим не менш, це не просто перелік книг, які вийдуть або які вже можна придбати. Це ціла культурна подія для країни, і як я читала в цьому матеріалі на сервіс дев'яносто п'ять, це те, що от жовтень і листопад про книги говорять всюди, на роботі, в кав'ярні, і що дійсно країна починає жити тими книжками, які вже можна купити, які можна прочитати, і це такий досвід, який є колективний і який можна розділити одне з одним. Мене ця традиція якось дуже надихнула. Я й сама, от в нас починаються різдвяні канікули, і я їх чекаю з думкою про те, що я зможу прочитати, може, дві книжки за ці кілька днів, бо хочеться відпочити від гаджетів, хочеться відпочити від шумного світу. Книжка, мені видається, це саме те, що треба. Але також я взяла цю історію до вечірнього розе, тому що ми вже на порозі дві тисячі двадцять шостого року, і ми вже частково його у Sebto розпланували. І видається так, що ми будемо про книги говорити більше. Я думаю, що в перших випусках ранкового допіо ми будемо до вас мати також деякі питання, прохання, пов'язані з книгами. Ще в кінці двадцять п'ятого плануємо опублікувати в Інстаграмі наші книжкові рекомендації, тому книг в житті Sebto буде більше. Я сподіваюся, і в моєму житті буде більше книг, тому що справа в тому, що через ранкове допіо, оскільки я вимушена багато читати різних матеріалів медіа, в мене не завжди залишається час на те, щоб почитати книгу. І в дві тисячі двадцять п'ятому, зрештою, цей рік він для мене був не настільки читацький, як мені би того хотілося, але я можу сказати, що я, мабуть, задоволена всіма книгами, які я прочитала за дві тисячі двадцять п'ятий. І хоча я маю плани на ще дві, Але це в мене будуть якісь легкі детективи, і я думаю, що вже от станом на сьогодні я можу говорити про свій топ прочитаних книг в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я ним поділюся з вами, можливо, комусь ці книги також будуть цікавими. Я поділюся лише трьома позиціями. На третьому місці в мене книга, яка називається Big Swiss, авторка Джен Біджін. Її немає в українському перекладі, і я не чула, наразі не бачила в анонсах, щоб хтось її видавав. Про цю книгу я дізналася з розсилки Остіна Клеона. Мені здається, що я в Розе вже кілька разів згадувала, що я дуже люблю його розсилку. Це автор книги «Кради як митець». І він щоп'ятниці надсилає такий список з десяти речей, які він рекомендує. І в нього там дійсно дуже цікаві є позиції. І от мені здається, що це взагалі було десь, не знаю, може роки навіть два тому. Він писав про те, що його дружина читала ось цю книгу Big Swiss, і вона дуже сильно сміялася настільки, що Остін вирішив, що окей, оскільки моїй дружині настільки смішно, то я також маю прочитати цю книгу. З того часу я її собі закинула в бажанки на Амазоні, і якось цього року думала, що я хочу прочитати, і вирішила, що прийшов час нарешті і мені прочитати книгу, з якої так сміялася і дружина Остіна Клеона, і він сам. І виявилося, що це дуже цікава книга. Це ромком, але, як кажуть, інтелектуальний ромком. Я не знаю, що б це не означало, інтелектуальний ромком, але це дійсно комедія, там дійсно є романтична лінія. При цьому це дуже вигадливо написана книжка з дуже дивними персонажами, які живуть дивне життя, оточене дивними деталями. Про що книга? Це в анотації, тому це не буде спойлер. Книга в нас є головна героїня, яка працює транскрибувальницею інтерв'ю, транскрибувальницею медичних інтерв'ю. Вона розшифровує сеанси терапевта з питань сексу та стосунків з його клієнтами. І вона зацікавлюється однією з клієнток цього терапевта. І потім це відбувається десь так, не знаю, на половині книжки, мабуть, але знову ж таки, це є в анотації, тому це не спойлер. Вона цю клієнтку, якою вона зацікавилася настільки, що в неї аж нав'язливі думки з'являються, вона з нею випадково перетинається в парку, тому що в них обох є собаки. І загалом дія відбувається в маленькому містечку, тому ця головна героїня, вона впізнає по голосах людей, чиї інтерв'ю вона розшифровує. І далі я не буду говорити, тому що далі розпочнуться спойлери, але загалом це дуже небанальна історія. Ще раз повторю, цікаво написана. І От я відразу хочу сказати, що якщо вам сподобався серіал «Флібег» Фібі Воллер-Брідж, то мені видається, що і ця книга вам має сподобатися. Тобто не ведіться на те, що її здебільшого визначають як ромком. Мені здається, хоча я не засуджую і не маю нічого проти ромкомів, але мені видається, що ця книга, вона трохи більше, ніж романтична комедія, і я дуже рекомендую її прочитати. Я знаю, що були плани екранізувати її в вигляді серіалу, але ці плани були ще десь у дві тисячі двадцять другому році, і ми, мені видається, що ні, що її не екранізують. Я сподіваюся, що її візьме якесь українське видавництво і перекладе, бо книжка хороша, книжка варта того, щоб її можна було прочитати і українською мовою. Йдемо до другого місця. Моє друге місце – це «Переміна місць» Девіда Лоджа. І цю книжку я прочитала буквально позавчора, дочитала. Це видавництво «Вавилонська бібліотека». По-перше, відразу скажу, що прекрасна обкладинка, прекрасна якість книжки. Я зараз не буду називати видавництво, але є одне таке в Україні, яке видає цікаві для мене книги, але вони їх видають, по-перше, там дрібний шрифт, по-друге, там такий колір тексту, знаєте, більше сіруватий, ніж чорний, і мені, в мене просто весь час зір напружується, коли я це читаю, і я отримую менше задоволення. А тут я взяла оце видання Вавилонської бібліотеки, прекрасний шрифт, класна обкладинка. Від самої книги я в захваті. Про що книга? Книга про двох професорів, один американський, другий британський. Між їхніми університетами є програма обміну, і тому раз на півроку хтось зі Штатів летить в Британію, хтось з Британії летить до Штатів. Книга починається з того, що нам показують цих двох професорів, розповідають про кожного з них у своєму літаку. Це вже смішно. Крім того, як потім виявиться, що ці професори обміняються не лише своїми університетами. Смішна так само, як я говорила про Big Swiss, що це вигадливо написана, винахідливо написана книжка. Тут так само можу схарактеризувати. Мені здається, там є п'ять чи шість розділів, і от там чи не кожен розділ, він по-іншому написаний. Тобто, який з них написаний як епістолярний роман. Тобто ми дізнаємося про те, що відбувається з головними героями через їхні переписки з їхніми дружинами. Останній розділ там написаний як кіносценарій. «Переміна місць» – це перша книга з так званої кампусної трилогії Девіда Лоджа. Вавилонська бібліотека нещодавно випустила «Світ тісний», це друга частина, і планується в них також третя.
Я думаю, що це дуже класні книжки, щоб їх прочитати, щоб їх подарувати. І загалом це те, що може подарувати дуже-дуже багато задоволення. Ну і підбираємося до мого третього місця. Ой, не до третього, на третьому ми вже були. Ми підбираємося до мого першого місця, і воно насправді пов'язане з Дуа Ліпою, <laughs> тому що я е, слідкую за тим, які книги вона обирає для свого книжкового клубу. І ось я читала десь на початку осені, чи не на початку осені, чи це було влітку, неважливо, коли це було. Це була книга «Вибір клубу Дуа Ліпи», і це «Дерева» Персіваля Еверетта. Це дуже хороша книга, де мені не дуже сподобався переклад. Це видавництво «Фабула». Давайте про переклад трошки пізніше, спершу про те, про що ця книга. Це такий собі химерний детектив, в якому знаходять мертвих людей. Тобто там світлошкірих людей вбивають, а на місці злочину поблизу біля них знаходять також тіло темношкірої людини. А потім тіло темношкірої людини десь зникає. І так повторюється в різних місцях. Тобто це не одиничний злочин, а це серія злочинів. І ось у нас є детективи, які розслідують, що, власне, відбувається. Це, як його визначають, детектив з сумішшю боді-горору. Я дуже хвилювалася, прочитавши те, що там є частинка боді-горору, бо це абсолютно не моя історія. Але я вам скажу так, що мені не було страшно, але цей роман мене дуже сильно захопив. Більше того, я його читала ще в період, коли була активна фаза роботи над подкастом «Студія пам'яті». І оскільки в книзі піднімається тема лінчувань, я зрозуміла, що це і цей роман про переосмислення, не те, що переосмислення, про осмислення травми, тому що лінчування в американській культурі, воно мало осмислено, більше того, воно мало осмислено на рівні юридичної відповідальності. І ось через таку дивну, химерну художню форму Персіваль Еверетт починає розмову, так, зі своїми читачами про лінчування. Я в інстаграмі в себе, коли писала про цю книжку, описувала свої відчуття через те, от я читала її, коли я їхала в поїзді. Десь відсотків сорок книжки я прочитала, їдучи в поїзді. І дочитувала я її вже, ну, вдома, так, в себе. І коли я дочитувала, я зрозуміла, що мені чогось не вистачає. В поїзді, от уявіть собі поїзд, він рухається, там, крім того, що він їде вперед, там є ще якісь додаткові коливання з одного боку в інший.
І мені видається, що це той стан фізичний, який дуже пасує до цієї книжки Персіваля Еверетта. Тому що там дія відбувається дуже динамічно. Наші головні герої, ці слідчі, вони з одного місця йдуть в інше. І це додає дуже багато динаміки. І це так, як поїзд, він туди, туди, вперед. Але разом з тим є ще коливання вбік, і воно для мене дуже зметчилося, синхронізувалося місце, в якому перебувала я, з настроєм книги. І потім, коли я вже вдома дочитувала, я зрозуміла, що я надто спокійна, середовище надто спокійне. Це, ще раз скажу, прекрасна книга на дуже важку тему, але я її дуже рекомендую вам прочитати, тому що, попри те, що це про дуже складні події книга, і там загалом нічого веселого в цьому сюжеті немає, але вона, ну, настільки захоплива. Про переклад, те, що я зачепила, я от коли читала, то в мене було таке відчуття, що автор там в оригіналі точно якось грається з мовою. Це прям з сюжету читалося, що там є якась фішка ще в мові, і вже потім, читаючи різні відгуки, я зрозуміла, що так, вона є, але вона з перекладу не зчитується, і тому я в дві тисячі двадцять шостому році планую собі, що я дерева прочитаю ще в оригіналі. І, до речі, повертаючись до книги Big Swiss, яка в мене на третьому місці, коли наша головна героїня розповідає про свої попередні стосунки, про те, як вона познайомилася з цим хлопцем, то там якраз теж є частина з тим, наскільки різна в них мова, зважаючи на якісь регіональні особливості. І я зрозуміла, що я все розумію. Бо, ну, знаєте, так раніше мені видавалося, що якщо там будуть якісь, десь я попаду чи в фільмі, чи в книжці на якісь регіональні особливості, то я їх не считаю. А там ні, все було окей, і навіть не треба було ніякого там додаткового пояснення, так, чому там звичне для мене слово написано якось по-іншому. Воно відразу зрозуміло, що це, ага, цей герой, він просто з іншого регіону, тому він дещо по-іншому говорить. Діліться, будь ласка, у коментарях своїм топом книг в дві тисячі двадцять п'ятому році. Рекомендуйте, буде дуже цікаво прочитати. Або пишіть це у чаті спільноти «Поговоримо». Мені здається, що наші розмови про книги в дві тисячі двадцять п'ятому були дуже цікавими. Я сподіваюся, що такими вони будуть і в дві тисячі двадцять шостому. А ми давайте будемо рухатися далі до євреїв у Сполучених Штатах Америки і те, як вони проводять Різдво. Але ця частина вже буде доступна тільки для спільноти, тож ставайте її частиною. Почуємося у січні.